Оце співає Анатолій Солов'яненко. Він ніколи не був комуністом. Премію і все одно Радянський Союз ні одного разу не заспівав ніякої комуністичної пісні, і все одно йому Радянський Союз дав Ленінську премію десять тисяч, великі гроші на ті, гро... на ті часи, яку він всю віддав фонд миру. десять тисяч рублів можна було купити дві «Волги» на ті часи. І співав стрілецькі пісні старовинні українські, але заміняв їх на слово «козак», тому що Радянський Союз стрілецькі пісні би не взагалі посадив би його. Цей Радянський Союз знищив стільки наших талантів. Це така падло цей Радянський Союз, щоб він здох разом з москалями, які його породили. Падлюки!